Вітаю вас, тенісфани! На ринку тенісного спорядження після виходу Wilson R F нуль один Pro та бежевих Yonex V-Core не було ніяких таких значних новинок, тому я вирішив зробити огляд на цікаву модель, на цікаву ракетку, огляд на яку я ще не робив. І мій, мій вибір впав на Head Boom Pro дві тисячі двадцять чотири Auxetic два нуль. Як ви знаєте, огляд на попереднє покоління, перше покоління Head Boom дві тисячі двадцять другого року вже є на каналі, ви можете подивитися його ось тут по посиланню. І якщо ви вже його дивилися, то знаєте, що саме від моделі Head Boom Pro я був у захваті. Тому сьогодні ми поговоримо саме про її оновлення Head Boom Pro дві тисячі двадцять чотири Auxetic два нуль. Подивимося, чи нова технологія Auxetic два нуль щось додала, щось покращила в цій ракетці або ж ні. Нагадую, мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей молодий проект, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали вже й до випуску. Отже, Head Boom Pro дві тисячі двадцять чотири Auxetic два нуль. Як ви бачите, по дизайну ракетки майже нічого не змінилося, точніше взагалі нічого не змінилося, змінилася тільки косметика. Е, кольори оцей чорний і бірюзовий трішечки помінялися місцями, а загалом ракетка має майже такий самий вигляд. Auxetic два нуль має якось вплинути, звичайно, на відчуття, можливо, на контроль, але все це ми вже перевіримо в грі, тож за-, зараз давайте поговоримо про основні технічні характеристики. триста десять грамів, баланс ручку тридцять один сантиметр, і при цьому досить невеликий, як для такої ваги swing weight, триста двадцять два — триста двадцять три одиниці середній. За даними, знову ж таки, Tennis Warehouse, вони вимірюють там приблизно вісім-десять різних ракеток. І це, до речі, swing weight саме зі струнами, а не без струн. Така дуже важлива ремарочка. Особливо хочеться поговорити про голову. Вона абсолютно така сама, як і в попереднього покоління. Е, дев'яносто восьма головка, шістнадцять на дев'ятнадцять, відкрита струнна формула і особлива бумівська форма. Тобто вона суттєво відрізняється, наприклад, від інших хедів. Від Radical, більш такої кап-, каплеподібної, від більш такої округлої форми Gravity, Престиж, мабуть, також має більш таку класичну каплеподібну. А тут ми маємо, не побоюся цього слова, йонексоподібну, типу ізометрик форму голови. Ми маємо обод розширений ось тут до кінців ракетки, що в теорії дає подовжений sweet spot, розширюючи е, ось тут, скажімо так, границі нашого, нашої струнної формули, ми розширюємо ефективну, ми подовжуємо ефективну зону взаємодії з м'ячем, тобто сам цей sweet spot. В теорії такою ракеткою можна ефективно бити не тільки самісіньким центром, а й ближче до кінця ракетки, що в теорії має давати більшу швидкість м'яча, тому що у цій точці швидкість головки ракетки набагато більше, ніж у цій. Суттєво, не те, що набагато, але відчутно більше, ніж в цій. І саме із-за цього більшого важеля від руки до точки контакту з м'ячем, швидкість м'яча може суттєво збільшуватися саме із- із-за е, оцієї специфічної форми ободу. Він абсолютно такий самий, як і на попередньому поколінні. Я відчував, що це одна, скажімо так, з найпростіших дев'яносто восьмих голівок на ринку, саме із-за такої форми. Е, вона не, не відчувається дев'яносто восьмою і вона мені не відчувалася складніше за соті головки. Тому в цьому плані це великий плюс для цієї ракетки. Я очікую від неї крутої маневреності, класних топспінів, тому що струнна формула тут спроєктована таким чином, що е, вона нібито дає і хороший контроль, але в той же самий момент навіть в центрі ми маємо досить широкі зерна струнної поверхні і високий launch angle, тобто кут вильоту м'яча зі струн. І е, ми можемо очікувати від цієї ракетки, як і від попередньої, крутого потенціалу обертання. Цьому також сприяє невеличкий swing weight, баланс в ручку, тобто головка в нас легка, легка, маневрена і нею досить легко керувати. Знову ж таки, для, не для кожного гравця, не для початківця, про це я скажу в кінці, але тим не менше ракетка не дуже складна. Е, по жорсткості шістдесят чотири одиниці жорсткості, досить комфортна жорсткість е, навіть для мене. Тим, при тому, що я взагалі адепт м'яких ракеток, мені подобається щось близько п'ятдесят вісім шістдесят два. п'ятдесят вісім – це одна з моїх улюблених ракеток Yonex ProCept дев'яносто сім D, а шістдесят два знову ж таки одна з моїх улюблених Gravity Pro і е, Yonex V-Core дев'яносто вісім покоління двадцять третього року і ось зараз двадцять четвертого Sand Beige. Е, ось в цьому проміжку. Але шістдесят чотири в попередньому поколінні теж мені е, дуже сильно сподобалися. Хочу сказати такий момент. Найбільше мені ця ракетка у попередньому поколінні сподобалася на струні Head Hawk один двадцять п'ять. До речі, дуже крута струна, вона у нас є в наявності.
Е, вона дуже круто розкрила цю ракетку. Але в цей раз я вирішив спробувати натягнути її, звичайно ж, своїм улюбленим сетапом Restring Zero один двадцять вісім на Sync один двадцять п'ять, двадцять чотири на двадцять три кілограми. Так само, як, як я тягнув тоді Head Hawk один двадцять п'ять. Дуже-дуже сильно мені тоді сподобалося. І зараз подивимося, як цей сетап спрацює у грі вже з новим поколінням. Тож погнали на корт і перевіримо цю пушку в дії. Я вам вже дуже багато разів говорив, що перші удари новою ракеткою, вони взагалі найважливіші, тому що саме на них ви перевіряєте, чи відчуття м'яча на цій ракетці вас влаштовує, чи зможете ви нею грати успішно. І, як правило, оці перші удари, перші хвилини, вони найбільш правдиві, далі вже йде якесь звикання, тому що ми всі вже можемо звикати до різних ракеток, щось підлаштовувати, знову ж таки, базуючись на перших відчуттях. Але е, з цією ракеткою сталося трішки по-іншому. Вона прийшла до мене на тест натягнута свіжою струною, але, мені здається, трішечки занадто м'яко. Приїхала вона натягнута Luxilon Adrenaline, тобто досить така класна струна, нею навіть грають багато профіків в турі. Luxilon Adrenaline один двадцять п'ять, але отак от на відчутті я зрозумів, що там щось типу двадцять один на двадцять, або її натягнули там двадцять два на двадцять один, і вона ще в них полежала. Тобто я подивився, засічок нема майже, тобто майже не грали ракеткою, вона не перетерта, але в той же самий момент батут, от чесно. І я її перший раз тестував на такому батуті. Безумовно, ракетка була суперкомфортна, супер ніжна, дуже комфортно було пробивати, дуже легко було накручувати м'яч. Але в той же самий момент повністю відчути, наскільки ця ракетка розкриється, я зміг тільки коли я вже перетягнув її двадцять чотири на двадцять три свіжими струнами, як я вже казав, Restring Zero один двадцять вісім та Sync один двадцять п'ять. Більш, до речі, звичний для мене зараз сетап, тому що саме таким сетапом я зараз граю, він мені найбільше подобається, так як Zero один двадцять вісім дають мені класний контроль, обертання, вони добре так кусають м'яч, ball bite дуже хороший в них. А Sync в той же самий момент вони сприяють тому, що Zero добре повертаються, хорошому снепбеку, вони роблять саму струнну поверхню більш чутливою, так як вони більш м'які, і вони дуже-дуже круто утримують зусилля натяжіння. Як я подивився на Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять на моїй повсякденній ракетці, поздовжні Zero один двадцять вісім, думаю, десь за п'ятнадцять-двадцять годин сильно втратили в зусиллі натяжіння. Ну, для мене це нормально. Наприклад, там ті ж самі Solinca Confidential втрачали набагато швидше. А, то Поперечні Sink майже не втратили зусилля натяжіння, Zero по ним гуляли, вже не поверталися, а Sink взагалі прям дуже-дуже добре тримали зусилля натяжіння. Тож можете цей момент собі десь занотувати. Sink один двадцять п'ять дуже круто утримують зусилля натяжіння. Якщо вам, наприклад, не по-, не потрібно супер-пупер круте обертання, можна взагалі тягнути соло Sink один двадцять п'ять, і струна буде довго тримати однаковий рівень відчуттів, однаковий рівень там, контролю і, скажімо так, дуже до-, довгу іграбельність. Оце термін англомовний playability, тобто якийсь довгий час лишатися на одному класному рівні, достатньому для успішної гри. Так, і поїхали далі вже, е, по грі саме Head Boom Pro. Е, що я вам можу сказати? Ракетка дуже-дуже універсальна. Безумовно, це ракетка для атакуючого гравця, дев'яносто восьма головка, триста десять грамів, баланс в ручку. Це, безумовно, не ракетка для захисту, однозначно. Е, в атаці ця ракетка дає дуже-дуже хороший контроль. Не дивлячись на те, що, як я вам вже сказав, вона класно обертає, в той же самий момент дев'яносто восьма головка, невисока жорсткість рами дає класний контроль. Я це зрозумів вже коли перетягнув її на двадцять чотири на двадцять три, е, тому що спочатку, коли я грав адреналіном, таким батутом, у мене виходили класні удари через обертання, але от плоскі удари, коли я хотів придавити м'яч, от ви знаєте, одні з моїх улюблених ударів, коли я люблю придавити м'яч, який тільки злітає, піймати його на зльоті, оцю всю енергію його зльоту, е, використати в своїх цілях і таким чином зробити дуже швидкий удар зверху вниз. І от саме на таких ударах трішечки не вистачало контролю. Тому, натягнувши вже двадцять чотири на двадцять три, я відчув, що можливо забивати саме такі м'ячі. І в той же самий момент такий сетап можете собі занотувати, він дає можливість і дуже класно накручувати м'яч саме цією ракеткою. По відчуттям, одразу кину, е, ложку дьогту у бочку меду, тому що не хочеться у висновки, скажімо так, у висновках сварити цю ракетку, але мені здається, що Auxetic два нуль не те, що прям сильно погіршила ракетку, але принаймні точно не зробила її краще. Мені здавалося, що попереднє покоління, у попередньому поколінні я краще відчував м'яч на струнах. Інформативність від, е, струнної поверхні через ракетку, через тіло ракетки, через її обод була краще. Я відчував більше контролю саме на плоских ударах, я відчував більше контролю на більш гострих ударах.
Тут ракетка відчувається якоюсь трішечки пустою всередині. У мене, безумовно, є деформація, така профдеформація, скажімо так. Я граю постійною ракеткою Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять і багато тестую різні ракетки, і я підсвідомо вже порівнюю будь-яку ракетку саме з Blade. І е, якщо Blade, ви знаєте, усі блейди, вони наповнюються всередині піною, обод наповнений піною спеціальною, і ти відчуваєш, що ракетка така прям стабільна, вона, вона не пуста всередині, ця, ця цільність, вона дає більше впевненості, більше стабільності при зіткненні з сильно летячими м'ячами на високих швидкостях. Тут нібито і летить непогано, але по відчуттям, із-за того, що ракетка пуста, ти не відчуваєш такого контролю і такої впевненості в собі і не можеш повністю махнути на повну силу. Узявши, наприклад, Blade на наступну гру з тим самим суперником, з яким я грав Head Boom Pro, я виграв в нього набагато легше, тому що я міг використовувати сто відсотків своєї сили, генерувати сто відсотків своєї сили на будь-яких ударах. І ще такий момент дуже цікавий, добре, що я одразу згадав його. Ви такого, я думаю, не побачите в жодному огляді. Чому я лишаюся постійно, постійно тестую різні ракетки, але постійно лишаюся на Blade дев'яносто вісім, і зараз це саме Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Я порівняв її перформанс, її ефективність з Head Boom Pro у грі з абсолютно одним тим самим суперником. І грав я абсолютно в одному і тому ж самому стилі. Потужний обмін на задній лінії, тобто такий бейс, агресивний бейслайн, мій улюблений стиль. Потужний обмін, пошук можливості війти в корт і забити м'яч з хавкорту, або вийти далі на сітку якось, або спричинити, частіше всього, спричинити помилку якимось дуже гострим ударом в кут. Ось так от. І Head Boom Pro має настільки класний потенціал обертання і високий launch angle, цей кут вильоту м'яча зі струн, що вона посилає класні м'ячі глибоко під задню лінію з класним обертанням, але траєкторія цього польоту, вона настільки не плоска, настільки вона, скажімо так, висока, ця траєкторія, більше вона нагадує там параболу, скажімо так, ніж пряму лінію, що м'яч проходить це, цю відстань дуже довго порівняно з більш плоскою е, траєкторією, яку мені забезпечує Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять. Роблячи абсолютно такий самий рух, абсолютно такий самий рух, з таким самим замахом, з таким самим заходом, і плюс-мінус, по моїм відчуттям, з однаковими зусиллями, ця ракетка пробиває м'яч по більше з обертанням і по більш такій траєкторії е, крутій, скажімо так, більш, е, ви зрозуміли мене. А Blade При абсолютно такій, тако, та, такій самій техніці, при абсолютно такому самому виконанні удара, настільки його уплощає, якщо ти зробив все нормально і м'яч не потрапив в сітку, і м'яч пролетів на висоті там двадцять, тридцять, сорок сантиметрів над сіткою, тобто досить нормальний кліренс, тобто досить нормальна відстань, надійна, м'яч летить набагато пласкіше, ніж від Boom Pro. І, звісно, він прилітає на сторону суперника швидше. І навіть той, цей же суперник, з яким я грав спочатку Boom Pro, а потім Blade, він сказав, від тебе м'ячі набагато швидше почали прилітати, набагато агресивніше. А я грав абсолютно однаково. Тобто я не можу сказати, що я в той день просто грав якийсь зірковий теніс. Я і Boom Pro грав класний теніс, я теж виграв, і теж було круто. Але м'ячі прилітали не такі агресивні, не такі складні для нього. Вони летіли довше, в нього був шанс краще підготуватися. Безумовно, глибокі м'ячі з, з обертанням під ліво, вони теж спричиняли йому проблеми. Але коли такий м'яч прилітав ще з, з великою швидкістю, і він ще не міг до нього встигнути нормально, нормально підготуватися і продумати, як йому треба зустріти цей м'яч, то взагалі помилок з цих ударів, вимушених, не невимушених, а саме вимушених помилок, які я спричинив такими ударами, було набагато більше. І ось у цьому плані Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять це супер пушка для атакерів. Говоримо взагалі ми сьогодні про Head Boom Pro, але так трішечки відійшли до Blade. І таким чином ви можете просто зрозуміти, що якщо наша задача це пробити плоскачі, нам не до Head Boom Pro. Якщо наша задача мати універсальну пушку і для плоскачів, і для накручених ударів, мати універсальну зброю, зброю для гри по всьому корту, то, можливо, навіть Head Boom Pro буде краще, тому що маневреність в неї краще на сітці, нею дійсно простіше грати на сітці. триста десять грамів, загальна вага більше, вага в ручці у нас більша, ніж в Блейда, таким чином нам легше втримати більш маневрену, в той же самий момент більш маневрену ракетку на сітці і, скажімо так, покласти м'яч туди, куди треба. Тому ця ракетка буде краще за Blade, якщо ми говоримо про гру по всьому корту, про універсальність, якщо вам не хочеться зациклюватися на плоских ударах, хочеться більше мати можливості накрутити м'яч. Безумовно, я і Блейдом кручу досить добре, але тим не менше, всі ті удари, які я виконую Блейдом, вони летять нижче над сіткою, вони летять швидше, ніж е, Head Boom Pro. Можливо, швидкість приблизно однакова, з однаковими зусиллями, але із-за довжини траєкторії, безумовно, м'ячі від Блейда прилітають швидше. Таким чином, вони якби і спричиняють е, більше проблем супернику. По Head Boom Pro ще хочу сказати.
Easy на всьому для мене. Порівняно з Blade дев'яносто вісім на сімнадцять на двадцять набагато легше звикнути до подачі, подавати і першу, і другу. Кручені подачі. Ви знаєте, у мене і перша подача, вона не сильно плоска, теж з обертанням. Друга і кік-серф дуже легко подавати, головка маневрена, хороший, скажімо так, потенціал обертання. Тим більше з таким сетапом, досить spin-friendly. Ракетка по спіну, по обертанню вона мене повністю влаштувала, більш ніж влаштувала. І справа, і зліва дуже класно обертати. Один єдиний мінус, те, що я вам сказав, відчуття трішечки стали не такими надійними, не такими впевненими, як в попередньому поколінні. В попередньому поколінні це, мені здавалося, ракетка більш така, більш цільна, скажімо так. І другий момент – це трішечки нестача стабільності на плоских м'ячах. Трішечки не вистачало мені свінгвейту десь, особливо там зліва. У мене виходило пробити класні удари зліва з обертанням, пробити глибоко і в той же самий момент потрапити в корт під саму задню лінію, але швидкість була не дуже класна. Вигравав саме за рахунок глибини і оцього обертання, високого відскоку. Тому можу підвести такі підсумки. Ракетка дуже крута, дуже універсальна. З плюсів це простота використання і в той же самий момент величезна універсальність і величезні можливості абсолютно по всьому корту. Хороший форхенд, бекхенд, хороший слайс, класне обертання, хороший контроль на ударах з обертанням, нормальний контроль на плоских ударах, класна подача, легко все це робити, легко звикнути. Для дев'яносто восьмої головки ракетка дуже-дуже user-friendly, приємна. І знову ж таки, єдиний мінус – нестача стабільності на потужних плоских ударах на високих швидкостях. Це питання вирішується або додаванням ваги в голову ракетки, або придбанням блейду. <laughs> Звичайно, я жартую. Тому я можу радити цю ракетку гравцям-любителям чотири нуль ен ті ар пі взагалі сміливо, можливо, навіть три п'ять ен ті ар пі плюс. І вже гравцям чотири п'ять ен ті ар пі плюс я все ж таки рекомендував би якусь зброю більш, ем, більш точну, бі-, яка дасть більше контролю на агресивніших ударах. В той же самий момент гравцям чотири п'ять, які грають через захист, через утримання м'яча, через обертання, крута ракетка. В-, безумовно. Можливо, зайде якимось пушерам, тобто пушерам високого рівня. Знову ж таки, ми знаємо таких гравців, які на відчутті м'яча, особливо без техніки, тримають м'яч е- глибокими там напівсвічками, але в той же самий момент з різного, зрізаного вдалого удару можуть піти, піти на сітку. І на сітці ця ракетка дійсно дуже варта вашої уваги. Раджу спробувати парникам, тому що ракетка класно показує себе. По-перше, проста, е, простота на подачі, хорошу агресивну подачу подати досить просто, що важливо для пари. При хорошій натяжці двадцять чотири на двадцять три, двадцять п'ять на двадцять чотири, хорошими струнами вона забезпечить і класний контроль на прийомі. Ну, як я вам вже сказав, у грі на сітці, грі з льоту, що дуже важливо для пари, ракетка показує себе класно. Крута ракетка на твір, на тверду четвірку з п'яти балів, якщо б треба було її оцінити, або на тверду вісьмірку з десяти балів для мене. Так, люди, я сподіваюся, що вам дуже сподобався цей мій огляд, тому що я розказав я вам максимально щиро все, що я розумію по, всі, по цій ракетці. Е, якщо вам сподобався цей огляд, то обов'язково підтримайте це відео вподобайкою, напишіть в коменти, як вам взагалі ця ракетка, як вам косметика, чи грали ви вже Head Boom Pro двадцять четвертого року або двадцять другого. Давайте обговоримо ці ракетки в коментарях. Я завжди радий вам в коментарях. Я навіть радий хейтерам. Нещодавно в мене з'явилися хейтери, і це прямо аж, не знаю, це прямо ковток свіжого повітря. Тому що, як кажуть, з'явилися хейтери, ти стаєш популярним. Дуже вам всім дякую. Приходьте в коментарі, поспілкуємося обов'язково, обговоримо і ракетки, і моє тенісне життя, і мою тенісну техніку. Ви дуже любите її обговорювати. Про все це з вами поговоримо. Welcome, всіх вас чекаю, відкритий до вас, щирий ваш Андрій Корнушков і тенісна кухня. Хотілося б вам в кінці нагадати, як завжди, що тенісна кухня, вона взагалі існує завдяки вашій підтримці. Тож ви можете дуже сильно підтримати мій проєкт, купивши ракетки, струни та інше топове тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше нове замовлення, воно додає мені мотивації робити ще більше якісного контенту саме для вас. Дуже вам дякую, можете подивитися на моєму каналі ще огляди інших топових ракеток, ось тут в плейлісті по посиланню, а також одразу за цим плейлістом буде посилання на плейліст з е, пізнавальними відео про характеристики тенісних ракеток. Подивившись, які, ви будете краще розуміти огляди на тенісній кухні. І ми будемо з вами розмовляти на одній мові. Вам буде простіше проконсультуватися у мене, якщо у вас буде така потреба. Крім того, я хотів би вам розказати, що окрім індивідуального професійного підбору тенісного спорядження, я почав надавати послугу і онлайн-коригування техніки.
Під час підбору спорядження для вас я продивлявся дуже багато відео своїх, ваші відео, моїх потенційних клієнтів, коли ви мені надсилаєте їх при підборі ракеток. Я дивлюся ваш стиль, ваш рівень, вашу роботу ніг, і таким чином я можу краще порадити вам ту чи іншу модель ракетки. І я дуже часто просто безкоштовно, тому що я хочу, щоб ви розвивалися, підказував якісь моменти по техніці. І я побачив, що завдяки вашому зворотньому зв'язку є хороші е, зміни, дехто виправив якісь помилки і віддячив мене, написав мені дякую, у мене стало краще е, виходити. Тому я вирішив запустити цю послугу е, на, на потік. Якщо вам цікаво онлайн-коригування техніки, ви знімаєте мені відео, отримуєте від мене зворотній зв'язок коригування, знову відзнімаєте відео, як ви все відкоригували, я знову даю зворотній зв'язок. І так ми йдемо до успішного кінця, або, скажімо так, йдемо разом до успіху. Покращуємо вашу техніку, збільшуємо вашу ефективність на корті і, звісно, збільшуємо ваш кайф, ваше задоволення від гри в теніс. Покращуємо ваші результати і ви починаєте більше перемагати. Як я кажу, ми підбираємо вам спорядження, ми коригуємо вам техніку, але ви перемагаєте. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Як завжди, вже традиційно, хотілося б вам нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, Збройні сили України продовжують героїчно нас з вами боронити, не втомлюємося від війни, продовжуємо донатити на ті збори тим волонтерам, яким довіряємо. Я продовжуємо, продовжую донатити своїм друзям, які займаються волонтерством, не кидаю на різні величезні збори типу притулу, я кидаю точково на невеличкі збори по моїм друзям, дуже багато друзів-волонтерів, розкидаю по ним свої, там, можли, за можливості свої кошти, тому що я точно знаю, що ці кошти, вони достануться безпосередньо до бійців. Ці пікапи, ці там мотори для пікапів, мотори для човнів, дрони і таке інше, радіостанції, все це буде доставлено напряму бійцям, без усяких там розкрадань і всього цього іншого. І вам таке саме раджу. Разом вистоїмо, разом переможемо. Все буде Україна, друзі. До зустрічі у нових відео. Дякую вам всім за перегляд. Бувайте!